Так, ми виходимо з хати, виїхали по гриби. Джек, їдеш по гриби? Там в мене відеречко мої носочки ще, щоб мені вдіти, бо сапожки взяли. У нас перед цим за кілька, ну, годинку десь, напевно, назад почався дощ.
Давай відра.
А Сашенька не хоче їхати по гриби, вона їде до бабусі на роботу, буде з нею.
Джек, що ти робиш? Може, він
Мась, ну хай не треться, бо буде зараз грязний костюмчик.
Джек, ти такий хуйосий, Джек.
Хороша собачка.
Джек, нельзя.
Не можна, Джек.
То люди. Джек.
Це він так захищає.
Джек, ну не можна. Джек.
Шевік. Пока.
Привіт!
Добрий. Сусіди. Приїхали до мами на роботі. Мама працює ось тут базар у нас, а на базарі є такий м'ясний магазинчик, от вона в ньому працює. Ведемо Сашуньку.
Всі под'їв.
Все, пішли. Сашунька рада.
Лучше як на гриби.
Для неї це свято з бабусею. Пішли. Міхою приїхали вже в ліс і перезуваємося. У мене одні носки, другі носки ще теплі. І сапожечок.
Та мені зачетні не сюди.
А ну поки Мішині <laughs> носки.
Це мені до Сасуня вибирала.
Да, Сашенька вибирала з косточками. То косточки, якщо що.
Да. Бо були вже варіанти.
Да, варіанти були, що то там намальовано. Ха.
Я три на.
Надів два носка на одну ногу і каже, де мій ще один носок. Це ржа. Так, такий лісочок у нас сьогодні. Зараз будемо шукати. Пахне гарно грибочками, Міша каже. Зараз як нагрибем. Ого-го. Мішенька перезувається. З Міхою вже знайшли по пару польських. Ось я ще знайшла польського. Тут в мене два, і Міш, ти скільки знайшов?
Два.
І Міша два, а я вже третенький ось буду забирати. Такі гарненькі, такі цупкенькі, хорошенькі грибочки.
Ну так в землі сидять таке.
Да, погано видно їх. Що ми сьогодні польських трошечки познаходимо.
Як мінімум 5.
Да, як мінімум 5, яких ми вже знайшли. <laughs> Це тако буквально в одному місці ми познаходили. Підемо далі. Такий гарненький. Гарнесенький. А я знайшла ще один полючок. Я ще одненького знайшла. Назбираємо.
Ці сапожки в мене такі.
Ну так.
Кажу, ці сапожки якісь такі, вони отак стирчать догори і важко згинаються. І в мене ноги отакі, як костилі якісь.
Ну, це вже нічого це.
Ну, це якась така гума тверда, капець.
Ну да. Це хороше, ну.
Міха знайшов якогось полячка, ще піду в розвідку. Ану, показуй свого грибочка. Ой, диви, де сховався. Це хто? Це маслючок?
Це поляк.
Це ні, диви, а шапочка нібито це маслючок.
Погнути не буде.
Ану, покажи. Гарненький. А, чи це шапочка така? Це не маслючок? Це маслючок.
Це маслюка, я обдеру, хай буде.
Так, бери, бери, цей хороший. То й цього треба забрати теж.
Угу.
Маслючки теж непогані грибочки. Шапочку не треба, вони ж зараз сині стануть.
Не будуть, прошлий раз не стали.
Мені кажеться, будуть.
Ну, побачиш вдома.
Ну, я не буду шапочку обдирати.
Ти зараз той слизю, він нахватає на себе все і будуть гриби.
Так, і ще таку парочку знайшла. Дивіться, які класненькі. Дуже люблю польські грибочки, це просто кайф. Буду маринувати, все, я вже знаю. Нулася і ще один ось тут зрізала був. Сидить купа таких якихось це поганки, напевно. І отут поруч, кажу, Міші, куди пішов, пропустив. Ось такі два полючка знов сидять. Так, зріжу. Я вже цей раз не витягаю, так як минулий, а буду зрізати. Бо писали мені, що грибничку я так, може, потім грибочок і не виросте. Ні, оце цих два. Так, ми з Мішею вирішили, тут уже походили трошки. Трошки зібрали. Хочемо поїхати ще в наше місце, там, де ми збираємо. Там така полянка, там дуже зазвичай багато польських, але минулий раз їх там не було. Буквально кілька штук ми знайшли. Може, вже повилазили. Хочемо поїхати та й перевірити. Так, але ще ж, звісно, хочеться біленьких познаходити трохи. Надіюся, знайдемо. Ой, але ж як кайфово в лісі. І це знаходяться ці грибочки. В мене просто це такий, це, блін, антистрес. Це просто. Я обожнюю. Хто ще такі любителі лісу і грибів, <laughs> як ми з Міхою? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати <laughs> і повідповідати. Он яка поганка красива. Гарні гриби, поганки. Тільки що не їстівні.
Хоча хтось казав, що хтось вміє там, я не пам'ятаю, якась людина знайома говорила, що знає, як готувати, там якісь поганки таке. Кажу, не знаю, може і є такі люди, але б я б не змогла підовіритись в такій ситуації, я б не стала б навіть куштувати, якби хтось приготував. Я така переживаю за таке. Не можна, знаю, поганка, значить не можна їсти. Так, грибочки, виходьте. А що, хотів мене оставити?
Ні.
Звісно, десь ж таку жінку знайдеш.
Ні, не через то.
<laughs> Через що?
Та це треба глибше в ліс вивезти, бо ти вернешся, якщо тут оставить.
А, так я. Угу, ясно.
<laughs> Серед дороги.
О, да-да-да, акуратненько, Міха. Так, об'їжджай, об'їжджай. Тепер прямо їдь.
<laughs> Добре.
Міха без мене не вміє їздити.
Та ти що?
Ага, ой-ой-ой-ой, тут вже таке починається. Але ми оце, коли їздимо по таким дорогам, по лісам, ми завжди радіємо, що в нас є ця машинка.
І вона сильніша по проходимості.
Шевроле. Вона, да, дуже гарненько проїжджає всюди.
Ну, відносно седана, не. Ніхто не із позашляховиком не порівнює.
Ой. Да.
Позашляховик — це позашляховик.
Все. Ой, знов. О.
Андо, диви, любима твоя ямка.
Ні, ну тут є. О!
Аж дрова побили, <laughs> возили з лісу.
Ага. Минулий раз теж була така поль.
А ми в прошлый раз туди поїхали, да, була.
А, ого, ого.
Отут можна сісти.
А чого ж ти поїхав сюди?
А куди?
Ну, туди куди поїхали.
Не бойся.
Фух.
Та успокойся. Не прямо ж так, фу, що сісти.
Ну, високо, високо.
Да.
Високі насипи такі.
Все, крута ямка, а так то ми везде проходимо. На другий не будемо їхати, це перебуга.
Да. Стоп, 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 де це? А ну вийду. Наче щось побачила. О. Так, десь тут бачила якусь шапку. Хто це в нас?
Ну, я не знаю, що це. Треба в Міші спитати. Що це? Це
Маслюк. Давай почистимо.
Будеш чистити? Ні, він такий здоровий, я думаю, не треба.
Давай, давай сюди, не починай мені.
Та Міха.
Карманоплетіння.
Харманоплетіння. <laughs> То Міха. А я думала, що це білий такий вже великий, я не знайшла. Так, ось ще один маслюк, напевно ж. А я цього Міші не покажу, бо я не хочу такі великі забирати. Один маслючок такий. Але і його не будемо зривати. Будемо польські і білі сьогодні тільки брати, я думаю. Маслюків дуже багато. Ось маслюки знов, он маслючки сидять знову. Не знаю, ну я з маслюками не сильно люблю возитись і якось я їх і готувати не вмію. Ну що ти лякаєш мене?
Тут техніка поїздила за цей тиждень по лісу, дивись, які сліди тракторів.
Ага. Ходим гуляємо, подивіться, одненький. А ось тут ззаді і ще одненький грибчик сидить.
Другенький.
Клас.
Давай я тобі їх почищу.
Почистиш? Так. Ой, дивіться, який гарний.
Невеличкий, але.
Мішенька знайшов бабочку таку гарненьку. <laughs> Що там знайшов снаряд з Другої світової війни і вже фоткає, крутиться. А я боюся, кажу, не чіпай його і відійди. Ні, стоїть там. Ой, ці чоловіки. Так, скажу вам, що ми зайшли в якийсь такий лісочок. Ми тут ще не були, це ми по дорозі їхали. І тут абсолютно всі. Ми ось за 5 хвилин Міша знайшов бабку, я знайшла два білих і ще й сироїжечки тут є. Я сироїжечки дуже люблю, тому це просто кайфи. Зараз так обчищать стараюся одразу, щоб вдома було менше з ними морок. Ну це прям така. Так, і ще тут одненька сидить сироїжечка теж така. Так. А! О, іду! Все, Міша ще одного білого знайшов, я біжу знімати. <laughs> Ось, будь ласка, Міша ще знайшов.
Да. Малий, а це його старший брат.
О, який класненький. Можу не зняти ці гарні мухоморчики. Подивіться, які вони красиві. А?
Два гарних?
Да, мухомори ці два. Ось ще, ось ще, он там ще тако вдалині. Ну просто краса така, що просто не передати.
Просто не передать. Дивіться ще, які два красунчика <laughs> стоять. Дивіться, яка красунечка стоїть. Спеціально вийшла.
Ти ззаду глянь.
Да, я ж ззаду спеціально вийшла. Весь день був такий похмурий, але дивіться, як гарно сідає сонце зараз. Ну, блін, камера не передає, але це дуже красиво. Так прям сонечко проводжає нас <laughs> з лісу додому. Усім доброго вечора. Я вже в новій своїй піжамці, вона мені така кльова, що капець, така м'якенька, легенька. Сашунька каже: "Мама, ти така, каже, м'якенька, я і собі хочу таку піжамку". То я вже сьогодні в інтернеті надивилася та й замовлю і їй таку теж, щоб в неї було комфортненько вдома. Тим паче вона не завадить. Попереду холода, якраз треба, щоб вона була не одна, щоб на змінку було. Так, що хочу сказати. Ми приїхали з грибів сьогодні. Це вже давно було. Виходжу зараз уже прям пізно, десь, напевно, 10. І що хочу сказати, я вперше за 9 років останніх буду сама ночувати сьогодні. Уявіть просто, я не знаю. Просто такого не було вже дуже-дуже давно. Міша сьогодні на нічній зміні, а Сашуня подзвонила, мама каже, що Сашунька захотіла ночувати. І Сашуля залишилася на ночовку, і я тепер сама вдома. Мені дуже сильно незвично. Я сижу, дивлюсь "Величне століття". Не знаю, повечеряла, може зараз, ну, тільки кексик є ще зі мною. <laughs> Повечеряла, буду, напевно, зараз, може, ще цикорію якогось вип'ю. Ну, бо я каву стараюсь так не пити часто, лише там раз в день. Ну, а тим паче вже й вечір, скоро спати лягати. Ну, може, я й не буду лягати спати, не знаю, <laughs> що я буду робити. Але так, я кажу, стан такий незвичний, така тишина вдома, нікого немає. Я то дуже люблю бути наодинці, наприклад, коли там Сашуля в школі, у мене робота, я собі сідаю, не вмикаю нічого, ні телевізор, ні музику. Ну, якщо вмикаю, то це буває дуже крайне рідко. І я собі працюю в тишині, отак я люблю просто, щоб ніхто мене не відволікав, щоб було дуже тихо. Я люблю собі зі своїми думками посидіти. Я тоді так відпочиваю. Тому, напевно, і зараз буде так само. Просто ніч попереду, не знаю, я не звикла бути сама вночі.
Тому побачимо, як це. Буду старатися, не то, що буду старатися, воно і так кайфово, звісно, з однієї сторони. Ну, думаю, що все буде добре. <laughs> Сашулька ось поїхала, вона не мала ночувати, залишила свою подушечку, без якої вона взагалі ніколи не спить. Вона, якщо її немає, цієї подушки з нею, ну, вона їй важко і заснути навіть. Але, каже, вона запитала, чи я можу її принести. Кажу: "Сашенька, ні, я не буду йти". Хоча тут і близько відносно, 5 хвилин пройти, і я вже буду в батьків, але кажу: "Ні, вже пізно, не хочу я нікуди йти". Тому вона каже: "Ладно, я візьму свою якусь там іграшку в бабусі та й буду з нею спати". Теж кажу їй: "А Сашунька, якщо, кажу, мамі щось таке страшне присниться, кажу, а я сама вдома, що мені тоді робить?" Каже: "Мама, ти візьми мою фотографію або чашку з моєю фотографією, каже, і як тільки тобі щось таке присниться, каже, будеш обіймати її і думати, що це я". <laughs> Кажу: "Добре, Сашенька". Таке, ми сьогодні ще пару слів за гриби. Дуже класний був день, дуже класно ми з Мішою провели час, двоє, знову ж таки, Сашулька була в бабусі. Ну, класно було, але трошки ми розраховували набрати більше грибів, ніж ми назбирали. Там буквально пару польських, пару бабок, пару білих грибочків і кілька там масляток, ну таке, пів відеречка маленького такого ми зібрали. Хоча я дуже хотіла сьогодні назбирати польських, щоб замаринувати. Ну, або в кращому випадку білих. Але якось не того, не того особо не було. Зате погуляли, назбирали, там на пожарити буде нам. Тому такий у нас сьогодні деньок. Буду я дивитись своє величне століття, яке я можу дивитися по 10 разів. Я вже його 10 разів переглядала і ще можу 10 разів переглянути, я так думаю, дуже мені цей серіал подобається. Тому всім гарного вечора, тихої ночі.